Я вітаю вас, скорпіони! Зробимо прогноз для вас на травень місяць двадцять четвертого року. Я астропсихолог Бережна Алла, буду вам розповідати ситуації, які будуть траплятися у вас в травні, а також постараюсь вам донести, як можна скомпенсувати ці енергії, щоб ви вийшли в плюс, щоб ви вийшли в позитиві і в щасті в цьому місяці. Отже, підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. І так, ми закінчили з вами квітень, вийшли з ретроградності Меркурія, вийшли з коридору затемнень, і тепер нам повний вперед. Ми можемо рухатися далі, активізувати свої енергії, досягати, ставити цілі, йти до них і отримувати результати. Що цікаве, ми можемо взяти уже з квітня. Дуже цікаве пройшло поєднання Урана з Юпітером в Тільці. І це дало нам вихід за межі, за свої можливості. Це також нове фінансування, тому що нові можливості. Так як тілець, він відповідає за наші заробітки, за наші надбання, за наші доходи, зарплатню, все, що ми самі заробили, за другий дім. І тут ви повинні відчути прилив нових сил. Для вас це сьомий дім. Про що сьомий нам? Сьомий – це про партнерство, це про наших колег, які з нами контактують, про наші комунікації з ними. Також сюди можуть і вороги відноситись. Це наше соціальне я, це як ми себе проявляємо в соціумі. От там ви відчуєте якесь розширення, якісь зміни, якісь нові ідеї. Юпітер може дати розвиток, ви е, знайдете нових партнерів собі, ви можете також одружитися, вступити в шлюб законний. Якщо ви вже в шлюбі, ви можете знайти нових колег, можете е, знайти собі співробітників нових. Також сюди можуть відноситись, як я вам сказала, і конкуренти, і вороги. Це все потрібно буде тут опрацювати вам. На це буде виділено саме ефективно це півроку, а далі ще дванадцять років, поки Юпітер знову не стане в поєднання з Ураном. Через дванадцять років плюс-мінус це трапиться. А до цього часу вам потрібно буде працювати тут, над партнерством. Я думаю, ви відчуєте якесь розширення в цьому, або більше стане у вас друзів, колег. Також сюди документи, оформлення якихось договорів, підписання, також розширення, якісь нові впливи. І через це ви можете заробляти. Можливо, ви працюєте в якихось юридичних компаніях, тут теж розвиток, розширення отримаєте. Але ж знову через е, надходження чогось нового, надходження нових ідей. І тут про стосунки. Стосунки тут як похідна від цього всього. Для того, щоб ви розвивались, щоб ви отримували більше доход зі своєї праці, були більш ефективними по Юпітеру, вам потрібно налагодити стосунки.
Далі цікаво, весь місяць травень Марс, планета войовничості, буде знаходитися в знаку Овен. І це також про войовничість, про таку дуже активну енергію, результативну, та енергія, яка чогось досягає, така дієва. І для вас це буде шостий дім, це про нашу самоповагу, про нашу самовіддачу, про нашу роботу, таку рутинну. Чогось ви тут досягнете. Також це про наше здоров'я, про саме самопочуття, психологічне, фізіологічне. Якісь будуть нові ідеї, можливо, вас осягати, можливо, ви спортом займетесь, можливо, ви будете е, комусь преподавати спорт, е, когось навчати, або комусь служити, або ви можете це бросити, те, що вам уже надоїло. Ви не хочете служити, ви не хочете бути рабом, ви можете це завершити. По Овну, тобто по Марсу в Овні, це досягнення якихось результатів. Або ви досягнете результатів в спорті, можливо, зайнялися ви своїм тілом до цього, і тут ви отримаєте результати. Ви побачите вже своє гарне тіло, таке, як вам подобається, новий імідж, який ви обрали, ви вже отримуєте по цьому результати в травні місяці. Це також про рішучість, дієвість, наполегливість і про рух вперед. А можливо, щось народження чогось нового. Можливо, ви захочете звільнитись від якихось там звичок шкідливих і захочете піти в нове, наприклад, здорове харчування, або якась дієта, або якийсь новий імідж для себе придумаєте, для свого тіла, а може психологічні якісь візьмете курси по психології, може з кимось зустрінетесь, з новими психологами, з якимись коучами, людьми, які змінять ваше мишлення, і зміниться мислення, і зміниться ваша тоді реальність. Далі цікаво, Плутон другого травня у нас піде ретроградно, і буде він рухатись ретроградно до жовтня місяця. І це в Водолії, і для вас це четвертий дім. Це про те місце, де ви проживаєте, де ви живете. Про ваших близьких, про ваших рідних, про вашу сім'ю, про ваш комфорт. Щось потрібно доопрацювати, повернутися і щось опрацювати, якісь ситуації, тому що Водолій – це про ситуації, це про якісь результати своєї роботи. Пішов, зробив, отримав результат. Або в мінусі щось не буде виходити, щось буде тормозитись, якісь ситуації будуть притормажуватися стосовно вашого дому, де ви живете, або вашої батьківщини, місця, де ви народились, взагалі вашого будинку. Можливо, ви почали ремонт, то в цей час може щось призупинитися.
е, якісь події. Або наоборот, доробити те, що ви не доробили, тому що ретроградність про те, що повернутися і доробити. Тут потрібно навчитися швидко переключатися з однієї ситуації на другу. Так, як роблять водолії. Вони швидко. Тут вони вже там, вони швидко переключаються. Не тормозити, тобто будете тормозити ви, будуть тормозитися всі вирішення ваших ситуаційних проблем. І можете отримувати негативні емоції по Плутону. Далі цікаво, восьмого травня новолуння відбудеться в Тільці, і це знову ваш сьомий дім. У вас це як гвоздь програми. Сьомий дім в цьому місяці для вас це буде основний. Там будуть відбуватися основні події в вашому партнерстві, в ваших комунікаціях і в ваших цих взаємовідносинах, в ваших стосунках. Молодик – це народження чогось нового. Можливо, ви, як я казала, вже вступите в шлюб законний. Е, можливо, зустрінете якогось партнера нового, але цікавого, нового, молодого, цікавого по молодику в тільці. Потім це вам принесе якісь нові заробітки навіть. Якщо ви працюєте з документами, якщо ви працюєте в продажах, нерухомість продаєте, то буде більше у вас заказів, більше у вас буде клієнтів, а також може бути і більше конкурентів. тринадцятого травня Сонце у нас поєднається з Ураном. Це про сумісну діяльність, сумісні зобов'язання, договора. Все, що ми заключили або на бумагі, на папері, наприклад, я виконую те, ти виконуєш те, все, домовились. Або ми на словах домовились те, також про якісь взаємні обов'язки. Ці питання у вас будуть вирішуватися. Сонце з Ураном – це дуже мощна, сильна енергія. Це такий рух вперед, який ніхто не може зупинити. Це нові ідеї, це нові якісь можливості, цифрові технології, інтернет. Це все про Уран. Це така дуже реактивна енергія, яка принесе несподівано дуже багато таких енергетичних, ємких таких ідей. Про ті також інструменти вашої сумісної діяльності з другими людьми. Е, якщо по цьому поєднанню Сонцю з Ураном в сьомому домі ви в мінусі, тобто ви не опрацьовуєте, ви не вирішуєте якісь ситуації, не хочете кудись заходити, десь вам болить і десь вас е, взагалі ви не хочете рухатись, тоді ви отримаєте конфліктність, тоді ви отримаєте таку імпульсивність, агресію по сонцю. Це чому? Тому що нема у людини ідей. Ідеї нема, вона не розуміє, куди йти взагалі, куди їй рухатись. Конкуренти рухаються, партнери вам пропонують кудись рухатись, але ви не хочете. Ви розслабляєтесь, тому що тілець – це про таку лінь ще може бути.
Ви лінитеся робити. Звісно, конфлікт, внутрішній конфлікт. Сонце горить яскраво, Уран йому допомагає, піддає таке повітря, такий розвиток, таку турбіну включив, а ви не знаєте, куди рухатись. Звісно, ви на одному місці крутитесь, таке як білка в колесі щось робите, або взагалі лежите, така штіль у вас, ви хочете відлежатись. Також внутрішній конфлікт. Тому що в цей час потрібно рухатись, але дуже думати, щоб не було поспішності також. Швидкість може бути дуже висока. Як я сказала, білка в колесі. Тобто дві крайності: або ви лінитесь, або ви як білка в колесі. Тобто от балансуйте це, скорпіони, включіть свою інтуїцію, яка у вас є, і виріште, що вам важливо більше, що менше. Вже двадцятого травня сонце перейде в Близнюки. А Близнюки – це також про цю спішку, про цю поспішність. Близнюки взагалі вони щось роблять, потім думають. Ну, не всі, звісно, але така в них є тенденція. Зробити, потім подумати. Пішли на роботу, потім думають, чи виключив я чайник, чи там ще якийсь електроприбор. Вони не знаходяться в моменті. Їх якось роздваює, вони розбігаються один, <laughs> одна половина в одну сторону, друга в другу тягне, вони хочуть бути одномоментно і там, і там, і тому якісь проблеми в них виникають із-за цієї поспішки. І також це може бути для всіх людей, коли сонце зайде в Близнюки. Ми самі всі відчуємо таку поспішність. Отже, робіть все поступово і знаходьтеся тут і зараз. От де ви знаходитесь, те і робіть, і відслідковуйте, що ви робите. Тому що для вас це буде восьмий дім. А це вже якісь зобов'язання перед іншими людьми. І це про кошти, це про великі кошти. Це про якусь колаборацію, сумісне якесь то виробництво, де ви зможете разом у колективі заробляти кошти. Ви побачите нові перспективи, нові можливості, коли сонце перейде в Близнюки і в ваш восьмий дім. Ви побачите нові форми заробітку. Це знову ж таки щось креативне, щось нове, те, що ви раніше не знали. Це така діюча, позитивна енергія. І восьмий дім – ресурси, які виникають в сумісній діяльності. Або ви можете брати кредити, або користуватися чиїмись коштами, або комусь надавати свої кошти. Можливо, не кошти, можливо, якесь фінансування, можливо, якісь такі нові стратегії, але це стосується дійсно великих заробітків, великих статків або великих можливостей і перспектив. Можете отримати якусь батьківщину, тобто спадщину, можете отримати рефінансування від банків, нові вам запропонують якісь можливості з банку або з якихось структур фінансових, це інвестиційні фонди, це якісь страхові компанії, які вам будуть допомагати. І ще сюди ж у восьмий дім двадцять третього травня зайде Венера, а це про щастя.
І там же вони поєднаються з Юпітером. Юпітер туди зайде двадцять шостого, вже наприкінці місяця. І це дві планети, які несуть щастя. Розумієте? Венера – це, як кажуть, маленьке щастя, Юпітер – це велике щастя. Вони будуть в Близнюках і в вашому восьмому домі. Це про, знову ж таки, соціальне щастя, індивідуальне щастя, але стосується е, інших людей і коштів інших людей. Можливо, ви захочете щось нове вивчити. Це нові взагалі шляхи, як я казала, нові перспективи, нові думки. Юпітер з Венерою – це взагалі багато щастя, багато краси, успіху. Це такий баланс, рівновага, комфорт, відчуття захищеності і безпеки. Оце ви відчуєте в цей час, в травні місяці, вже більш наприкінці. Буде багато у вас і роботи, але буде дуже багато приємних почуттів. Ви відчуєте свою нужність іншим людям, ви будете щедрим, будете допомагати, будете корисним, також будуть допомагати вам. Ви зустрінете дуже багато прекрасних нових партнерів, у вас будуть гарні стосунки. Я вам бажаю успіху, всього самого прекрасного в цей період. Взагалі ми вступили в гарний позитивний період, буде він продовжуватись приблизно до серпня місяця. Не буде ніяких ретроградностей і всього такого негативного. Тобто дійте, відкривайтесь Всесвіту, показуйте свої ідеї, показуйте свої таланти, розкривайтеся, творіть, отримуйте результати. Я бажаю вам успіху, підписуйтесь і до зустрічі!